Ми з вами знаходимося на святому для кожного українця землі, на вулиці, яка називається Алея Героїв Небесної Сотні, на місці, яке стало переломним в історії Майдану, на місці, де загинуло десятки молодих людей, захищаючи свободу і демократію в нашій країні, на місці, яке переломило не тільки історію Майдану, а, на мою думку, місце, яке переломило і більшу історію України. Я переконаний, що саме пам'ять про Героїв Небесної Сотні була тим, що зламала російські плани, російську агресію в Україні, російські плани завоювання України, тому що саме ті добровольці, які пройшли через Майдан, які які з'явилися на фронті спочатку в, на Донбасі, саме вони з, з переповнені цією пам'яттю про Героїв Небесної Сотні, вони переламали цю ситуацію, вони переламали російський наступ. Через це я переконаний, що це події, які відбулися тут, на цій вулиці двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, відіграли вирішальну роль в історії України. Я переконаний, що вони будуть і далі відігравати надзвичайно важливу роль в тому, якою буде наша Україна. А для того ми повинні пам'ятати про цих героїв. Для того ми повинні пам'ятати їх імена, для того ми повинні увічнювати їх в назвах вулиць, в пам'ятних знаках, в музеях, які будуть розповідати майбутнім поколінням про цих справжніх героїв. Переконаний, що пам'ять про них має нам нагадувати про те, яку високу ціну ми заплатили за можливості змін. Ті можливості змін в нас зараз ще є. Попри різні політичні турбулентності, ми маємо ще можливість зміняти цю країну і робити її такою, якою її прагнули справді ті, хто загинули тут на вулиці Інститутській. І, власне, якщо ми будемо пам'ятати про ту високу ціну, яку ми заплатили, я думаю, що це буде нас надихати і це дозволить нам все-таки зробити цю країну кращою. Ми знаходимося тут зараз на вулиці Інститутській, де досі вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні відбувається таким народним способом. Ми бачимо ці портрети людей, які поставлені родичами, близькими, друзями загиблих. Ми бачимо цю капличку, яка була споруджена буквально зразу після подій, які сталися тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році. На жаль, очевидно, бракує якогось системного підходу до того, як вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Але і в цьому напрямку вже сталися серйозні зрушення. Створено музей, музей Революції Гідності та меморіал Героїв Небесної Сотні. Поки що цей музей створено тільки на папері, поки що ми лише проходимо процедури створення реального цього музею. Але найважливіше, що я переконаний, цей музей буде працювати. Ми сподіваємося на підтримку і громадськості, і підтримку держави для того, щоб створити цей музей, який надзвичайно важливий буде Не тільки для України, не тільки для українців, а буде важливим для цілого світу, тому що він буде розповідати і про Небесну Сотню, і про боротьбу за свободу в цілому світі. Ми з вами знаходимося на алеї Героїв Небесної Сотні. Тут за нами цей пустир, який, я переконаний, має стати місцем, де, власне, і постане цей музей. Сам, саме з такою ініціативою ми звернулися до української влади і сподіваємося, що в першу чергу київська влада підтримає нас, і е, на цьому місці буде споруджено величний музей, який буде пам'яттю про всіх тих, які загинули тут двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І це означатиме, що пам'ять про них є важливою для нас. Це означатиме, що ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб та країна, яка завдяки їм дісталася нам в спадок, буде такою, якою хотіли її бачити вони. І зараз надаю слово Наталії Попович з Українського кризового медіа-центру.
Дякую, Володю. Дякую, колеги, за увагу до нашого брифінгу сьогодні. <clears throat> Працюючи над багатьма інформаційними кампаніями разом з Національним інститутом пам'яті і іншими партнерами в громадянському суспільстві, ми прагнемо, аби кожна така важлива дата, з кожної з такої важливої дати ми могли виносити важливий урок, і щоб всі українці могли краще і більше пам'ятати, виносити для цього для себе важливі ем, уроки. Два роки тому ем, українці продемонстрували, що зробили для себе чіткий вибір між волею і смертю. І ем, Герої Небесної Сотні були першими, хто віддали свої життя за те, щоб ми ніколи не могли не почувати себе невільними, за те, щоб ми завжди почували себе вільними. Два роки по тому ем, країна де-факто продовжує боротьбу за свою свободу і незалежність від Росії, від радянщини, від олігархів, від багатьох інших явищ, які ще впливають на наше життя. Ці два роки для країни, напевно, здаються десятиліттям, тому що пройшли вони в боротьбі з агресією, часом в боротьбі з самими собою. Мабуть, для родин, для рідних, мам, сестер, батьків, близьких і коханих, тих людей, хто загинули, ці два роки є вічністю в їх очікуванні на справедливість. Цей подвиг, який так чи інакше ми максимально, напевно, приходить в нашу пам'ять, відновлюється на наших очах і в наших серцях в дні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, ми увіковічуємо в такому меседжі «Небесна Сотня на сторожі гідності». Тому що більше як ніколи, через два роки після цих подій, справді продовжується ця боротьба і шлях країни до тої країни, за яку вони першими загинули. В минулому році ми запропонували кампанію, яку назвали «Промені гідності», і тішимось, що в цьому році громадські організації, які опікуються відзначеннями, знову фактично звернуться до, до цієї кампанії. І дев'ятнадцятого числа, двадцятого числа знову небо над Києвом розсічуть сто п'ять променів світла з кожного місця фізично, де загинув герой.
Ми також підготували серію роликів, які будуть йти на телеканалах загальнонаціональних і регіональних. І хто ще не висловив до них інтересу, дуже просимо всіх звернутися до нашої творчої групи і мати можливість взяти ці ролики і продемонструвати. В них про значення подвигу Героїв Небесної Сотні для нас будуть говорити люди, які є такими мірилами совісті, індикаторами нашої честі, моральними авторитетами для українців. Тому я ще раз дуже дякую за вашу увагу і хочу передати слово Олесі Драчкабі, яка більше розкаже про самі ролики. Ми покажемо деякі з них.
Доброго дня. Насправді мені як художнику дуже важко говорити про подвиг, про жертву хлопців Небесної Сотні, тому що пройшло вже два роки, а слів, метафор і образів немає, не вистачає. Тобто це, це настільки велика жертва, це настільки великий крок, коли люди віддали найголовніше, що є, що в цій кампанії ми вирішили з режисером звернутися до тих людей, які можуть говорити на такі теми, та, які можуть сказати українцям те, що може нас не збити з правильного, з правильної дороги, надихнути, можливо, да, виконувати мрії цих хлопців, які померли. Це щирі слова, це слова Бориса Гудзяка, Володимира Гу, Любомира Гузара, Бориса Єгіазаряна, це художника друга Сергія Нігояна, Мустафи Джемільова, отця Івана, який був дзвонарем Михайлівського собору під час Майдану. Це слова людей, які, бага... які були на Майдані, які багато думали про це і які пізнали якусь правду в цей момент, саме завдяки хлопцям з Небесної Сотні. Тому ми подивимося зараз чотири ролика. Перші чотири ролика – це початок цієї кампанії. Я думаю, вони будуть в інтернеті і на телебаченні, і ви погано їх побачите, <laughs> насправді, мені здається, але надіюся, що ви почуєте ті думки, той важливий меседж, який є в кожному ролику. І я би хотіла подякувати Івану Тімченко, він тут якби за прекрасну картинку, за ці нічні подорожі по Києву, і коли ми знімали, і надіюся, вам всім дуже сподобається. Дякую.
Ми зараз дивимося, так?
Небесна Сотня не абстракція. Це Сергій, це Богдан, це Ігор. Ми або їх знали, можливо, ми стояли десь поруч. Ігор чи Богдан – це міг бути я, це могла бути ти. Ми відчули, як у їхній жертві є наш потенціал, наша здатність жертвувати для загального блага, для ближнього, для цілого народу, для України. І це змінило Україну, І це є наш дороговказ у цьому непростому паломництві від страху до гідності.
Небесная сотня дала самое дорогое, жизни свои отдала, и они благословили тех, которые остаются, жить дальше, но жить красиво, по-человечески жить. Для того, чтобы делать лучшие изменения, нужно время и очень много труда. Ничего лучшего не придумано, чем демократические цивилизованные страны. Да? Вот есть пример, надо к этому идти. Самые большие почести, которые можно оказать тем ребятам, которые жизни отдали, это если в Украине будет созидательный труд. Шаг за шагом вперед.
Коли трапляється пожежа, ви всі прибігаєте, гасите пожежу. Ну, як тільки ви погасили пожежу, ви йдете по своїх хатах, а далі виходять ті, хто виходять. Подвиг Небесної Сотні – це точка неповороття. Свідомість змінилася колосально. Ми усвідомили, що ми не раби і що у нас є шанс розправити плечі і йти вперед. Дорогою ціною ми втратили Небесну Сотню, що ми стали будівельниками своєї власної країни. Це наш власний дім, і крім нас його ніхто не збудує. Ніякі міфічні президенти, ні Європа, ні Америка. Ми мусимо встати, разом об'єднатися і побудувати країну мрій.
Коли застановляюсь над тою подією, бачу в ній щось дуже християнського. Ісус Христос своєю смертю на хресті відкупив нас від гріха. Мені здається, що оця подія із Небесною Сотнею має особливе містичне значення. Це не є тільки трагічна подія, вона є відкупленням нашого народу.
Дякую. Зараз я хотіла би надати слово Євгену Ніщуку, одному з організаторів події по вшануванню пам'яті Небесної Сотні.
Дякую. Шановні колеги, до того вище сказаного і того, що ми зараз побачили, яке є дуже проникливими осмисленням того, що відбулося два роки тому назад від дуже шанованих людей. Хотілося б якраз загострити увагу представників засобів масової інформації, бо практично що не в кожному там інтерв'ю або запитанні запитують журналісти про те, що дивіться, в нас не все так, як хотілося, чи не надарма хлопці пішли життя, чи не надарма їхні, е, е, їхня жертва. Я просто до болю і до сліз закликаю е, не те, що уникати, а заперечувати всередину оцю нав'язливу думку, нести в суспільство про те, що у нас політична криза і те, що відбулося два роки тому назад, не потрібно було, але немає тої цінності. Це є злочинно, тому що насправді навіть теперішня політична криза – це є детектор чутливості суспільства після тієї пам'яті е, і після тієї жертви тих хлопців, які е, пішли не заради політиків, які пішли заради загальнолюдських цінностей, які прописані в європейських деклараціях європейських чиновників, які ще до сих пір по достоїнству не, ці, не оцінили цієї великої, цього великого героїзму е, українського народу, українських героїв. І нам дуже важливо саме в ці пам'ятні дати створити цю справжню реальну легенду, нести її що з року в рік і відкривати кожне ім'я. Не тільки перший рік, так як було, коли я дивився на тих, кого приносили на площу, на Майдан прощатися, а ми толком не знали, як його ім'я, як його прізвище. Згодом починали дізнаватися, потім знайшли фотографії на річницю. Тепер ми хочемо відкрити сімейні альбоми. Що було за тим, як він жив, хто його були рідні. Їх треба відкривати, бо там багато є дуже дивовижних збігів, що кожен з них був певною місією, певною долею України. Це, це, можливо, зараз пафосно звучить, але насправді в цьому треба шукати багато речей, на яких виховувати майбутнє покоління. А не казати про те, що у нас зараз політична криза, у нас не ті політики, ну не ті політики, але вони за них не стояли і не гинули. І кожен, як казав владика Гудзяк, Богдан, Ігор – це конкретні рядові люди, які стояли на барикадах, на передовій, Не вони створюють політичну кризу, а, а і, і це, це ті люди, які зараз просто нагадують політикам, що згадайте події дворічної давності, і так треба кожний рік. Щоб це була та відповідальність, яку ми несемо перед їхньою пам'яттю. І тому в рамках вшанування, я так не буду довго говорити, просто це момент, який просто болить, особливо в ці дні. І в рамках вшанувань, тому зараз я знаю, що в багатьох, і це дуже цінно, я, користуючись можливістю, звертаюся через ЗМІ до кожного регіону, до кожної області, до кожної школи, бібліотек, щоб проводилися уроки пам'яті Героїв Небесної Сотні, щоб розповідали про них, про їхні сім'ї, щоб показувалися фільми, які вже на цей час деякі є і які будуть згодом створюватися. Це дуже важливо. І, власне, з того, що ми почнемо зараз, скаже мій колега, маю на увазі зараз безпосередньо, але якщо брати план на ці дні, то я так дуже коротко скажу, що такі основні заходи, вони все ж таки дійсно є поширеними в бібліотеках, музеях, школах і так далі, і так далі. Там, зокрема, завтра о п'ятнадцятій годині в Національному музеї Шевченка буде презентація е, е, малюнків наших героїв, які намалювали е, юні художники з дитячої школи, е, художньої школи е, Київської національної. Е, в нас е, післязавтра, це в нас вісімнадцяте число, верніше дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте число е, на, тут, на алеї Героїв Небесної Сотні, на Майдані Незалежності, о вісімнадцятій годині, дев'ятнадцяте число, у нас буде урочисте е, запалювання променів гідності, про які сказала Наталя Попович. Е, минулого року воно сприйнялося суспільством дуже тепло і дуже природньо, тому що справді це ці промінці, які були з тих місць, означених і досліджених, де саме загинули наші герої, звідти йшло те проміння, яке кожен, кожен його бачив. Воно є, воно є не міфічне, воно є реальне, тому що вони дивляться на, на нас згори. І, власне, о вісімнадцятій годині під звуки е, твору на слова Тараса Шевченка, е, твору Валентина Сильвестрова, слова Тараса Шевченка «Прощай, світе» у виконанні Національної капели «Думки» і соліста Юрія Миненка буде здійснюватися це запалювання урочисте променів гідності. Після чого, звичайно, що вся громадськість, хочу сказати, що не буде жодних там перепон в плані зарежимлених е, е, якихось об'єктів, громадськість може вшановувати лампадками, квітами, думкою, молитвою наших героїв. Це буде вечір дев'ятнадцятого числа. двадцятого числа е, практично е, всі заходи такого змістовного характеру будуть відбуватися в Українському домі з одинадцятої до вісімнадцятої тридцяти. Там буде ціла низка заходів і, власне, представник громадського об'єднання «Музей Майдану», ініціатор, один з ініціаторів тих заходів, Ігор Пошивайло, вам про них детально розкаже. І що б хотілося ще додати? Ну, що хотілося додати? Те, що ми маємо пам'ятати, те, що ми маємо загострювати в ці дні е, і цьому увагу, тому що це дуже важливо для родин Небесної Сотні, які потребують того, щоб була просто увага, е, щоб вони відчували, що їхніх рідних просто не забули. Це дуже важливо. Я прошу, власне, Ігоря Пошивайла е, до, до слова.
Доброго дня. Увічнення пам'яті, верніше, вшанування пам'яті сьогодні, воно потребує увічнення пам'яті і завтра. І саме тому новостворюваний музей, меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, музей Революції Гідності, про який говорили сьогодні, одна з найкращих, найідеальніших історично зумовлених майданчиків, це якраз цей пустир. Але сам музей не створюється на пустому, на порожньому місці. Адже це, по суті, приклад такої плідної співпраці низових ініціатив і держави, влади. Бо е, ініціатива музею Майдану, вона зародилася ще під час Майдану, грудень тринадцятого року, коли системно невеличка група активістів записувала спогади, збирала історії, збирала предмети, речі, для того, щоб згодом, з часом створити середовище, яке би кожному з нас, і не лише нам, а й майбутнім поколінням нагадувало про ті події і про ті полеглі світлі голови заради майбутнього. Тобто принцип і ідея цього Майдану не є, музею Майдану не є законсервувати події зими тринадцятого-чотирнадцятого року, а навпаки, створити тут, в центрі Києва, в цьому історичному святому місці, центр, такий комплекс громадських ініціатив передусім, лабораторію креативну, інтелектуальний хаб, який допомагав би нам продовжити справу Героїв Небесної Сотні, тобто консолідованого творення майбутнього. Щодо програми, якраз сьогодні о першій годині ми, музей, який сьогодні начебто існує віртуально, але насправді за спиною має певний досвід, ми хочемо збільшити свою видимість, і в цей час організовуються виставки в Обухівському краєзнавчому музеї. Ми передали експонати для влаштування мобільної виставки у Львівській філармонії. Влаштовуємо експозицію в Українському домі. Тобто ми не хотіли би зосередити лише себе і пам'ять, лише прив'язати до конкретного місця, ув'язнити її в певних стінах. Тому сьогодні ми починаємо, розпочинаємо заходи з вшанування пам'яті якраз з такої простої, здавалося б, акції, це прибирання, упорядкування пам'ятних місць. Насправді вони не потребують якоїсь великої роботи, оскільки київська громада, родини Героїв Небесної Сотні і так доглядають за цими місцями. Найбільша мета, очевидно, символічна – прийти сьогодні сюди і долучитися, як от громадська відповідальність за доглядом за цими місцями пам'яті, за їх збереженням. Адже ми пам'ятаємо ті поспішні стихійні рухи, кроки в серпні чотирнадцятого року, коли стихійно, можливо, до кінця необдумано стиралися і знищувалися автентичні осередки території Революції Гідності. Тому сьогодні, аби уникнути подібних помилок, аби з іншого боку не допускати стихійності у оформленні самої пам'яті в такій матеріальній, фізичній частині, саме створення такого комплексу меморіального, воно якраз дозволить, по суті, і родинам Героїв Небесної Сотні, і туристам, і майбутнім відвідувачам, молодим поколінням якраз сконцентрувати свою увагу і відвідувати майбутній музей-комплекс-центр. Тому сьогоднішня акція для нас важлива як така громадянська, громадянська акція залучення. Ми продовжимо, як говорив Євген Нищук, в Українському домі. Це теж такий своєрідний меседж новоствореного, новоствореного музею. Ми шукаємо нові форми роботи. Ми не хочемо продовжити таку негативний стереотип, асоціацію з музеєм як щось старим, старомодним, консервативним, як з ув'язненням історії у скринях з пилом. Тому ми розробили таку динамічну програму, яка з дванадцятої до п'ятої години, по суті, створить середовище для різних аудиторій. Згадаємо через пісню «Свободи», де будуть представлені виконавці, співаки, поети, які були на Майдані, які разом з протестувальниками захищали свободу в різні хвилини революції. Ми також зробимо на початку презентацію самого музею для широкої аудиторії, бо не всі уявляють, чи потрібен такий музей і що він має собою представляти. Ми презентуємо відеофільм англійською мовою, який був створений в рамках міжнародного проєкту україно-британсько-турецький проєкт, який говорить теж про зацікавлення до подій Майдану і до Героїв Небесної Сотні з боку міжнародної спільноти. Ми зробили такий динамічний показ вбрання, революційного вбрання, ретроспектива, сім поколінь, сім борців за свободу України, починаючи від січових стрільців і завершуючи Майданом.
Ми покажемо фільм Дем'яна Колодія, режисера із Сполучених Штатів «Воля або смерть». Фільм був апробований, його чорновий варіант минулого року в музеї Гончара на виставці «Творчість свободи». Ми презентуємо е, теж такий віртуальний проєкт, який був в Музеї історії Києва, виставка «Від незалежності до свободи», Віталій Нахманович, автор. Е, і будуть ще цікаві новини, ще важливий момент, інтерактивний елемент. Запрошуємо з дванадцятої до п'ятої в Українському домі. Всі бажаючі, ми продовжуємо традицію створення історії прямо сьогодні. Це продовження малювання історичного полотна «Україна майбутнього». Пам'ятаємо, можливо, учасники Майдану пам'ятають ці грандіозні десятиметрові полотна біля головної сцени, прямо в епіцентрі подій, коли люди висловлювали свою біль, свої емоції, свої ідеї, бачення майбутньої України. Сім полотен якраз є в колекції Музею Революції Гідності. Одне полотно було створено в Луганську до окупації. Ще одне було намальовано місцевими громадами Донецька весною дві тисячі чотирнадцятого року. Рік тому переселенці діти створили ще одне полотно для експозиції майбутнього музею. І от якраз двадцятого в суботу ми створимо ще одне полотнище емоцій, уявлень, ідей про майбутню Україну сьогодні, рефлексії сьогоденні. Тому щиро запрошуємо всіх бажаючих долучатися до сьогоднішніх акцій. Приходьте в суботу, будуємо Україну, зберігаємо історію разом.